Зовсім недавно ми говорили з вами про медову тематику, про нову нішу, в яку я вирішив залетіти, і це були горішки в медові. Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і це другий випуск про а, так званий мій медовий бізнес. Саме тоді я отримав достатньо багато хайпу від е, мужиків, які а, мають, скоріш за все, я думаю, мають а, власні пасіки, які по двадцять, по тридцять років а, продають його за безцінь і вирішили трішки гнівно віднестися до мого відео. Тому що що це за молодий хлопак, що це за вискочка прийшла тут в YouTube і почала розповідати про те, що він начебто придумав ракету і вирішив робити горішки в медові, адже це давно заїжджена тема. Вони є десять років на поличках, їх всі роблять, правда кажучи, окрім них чомусь. І вони нікому не потрібні, тому я беру свої дві тони меду, дзвоню перекупу
Отак.
і продаю їх за п'ятнадцять, а ні-ні, п'ятнадцять гривень – це вже ціна в минулому. Сьогодні купують по сорок гривень за кілограм. Це ж великі статки. І не зря він ціле літо в спекотні дні, в дощові дні впахував на цій пасіці. Тож, всім привіт! Мене звати Руслан, камера не ловить фокус, а ми починаємо. І так, в минулому відео ми завершили на тому, що я, по-перше, презентував вам а, першу фасовочку, яка в нас вже є на складові і готова до реалізації. А по-друге, я розповів про те, що саме час зробити соціальні мережі і почати проливати трафік та шукати свої перші замовлення та перших постійних клієнтів. Тож, будучи чесним з вами, я розпочну з того, що одразу після того відео я взяв і створив ось цей логотип. І лише вчора, майже пройшовши цілий місяць, я зробив інстаграм-сторіночку, забрав свій неймінг надбі точка ю а. В подальшому ми зробимо під нього власний веб-сайт, коли трішечки розкрутимося. Залив перші три публікації, які, чесно кажучи, могли б бути кращими, але тим не менше, як на мене, воно вписується в стилистику логотипу, щось в цьому є, і на даному етапі ми можемо стартувати саме з цим. Тож, базово на сьогодні в мене готово цілих дев'ять публікацій. Три я залив вчора, ще три зроблю сьогодні і ще три зроблю завтра. Все інше буде наповнюватися відеоконтентом, можливо, це будуть рілси, а можливо, тільки історії, які я буду поступово просувати в таргеті, але не маючи жодних відгуків, не маючи підписників і, власне, історії на даному етапі, я буду дуже довго шукати перших клієнтів і намагатися отримати ті самі бажані замовлення. Тому, звісно ж таки, моєю перевагою буде те, що в мене вже є власний вебсайт. Так, це однозначно не профільний сайт для горішків в медові чи меду з горішками, як вам залюбки буде краще вимовляти, так і робіть це. Проте в мене як на інстаграмі є тридцять вісім тисяч підписників, це оптова аудиторія зачасту, так і на сайтові ми маємо близько п'ятнадцяти тисяч відвідувань щоденно. І я залюбки додам на сайті ще одну вкладочку, де ми пропишемо неймінг над B і додамо наші горішки. Таким чином я зможу отримати вже перші замовлення. І, звісно ж, що приємно, за ці замовлення я не заплачу жодної гривні на рекламу, адже це той трафік, який в мене вже є, яким я можу сміло користуватися і пропонувати. Тобто в мене зараз в клієнтській базі на цьому сайтові є близько ста вісімдесяти тисяч зареєстрованих користувачів і, як я і сказав, п'ятнадцять тисяч активного трафіку, який заходить на сайт, щось дивиться, додає в кошики, замовляє, так далі і тому подібне. Як ви бачите, власне, я так і працюю. Я на цей сайт поступово додаю всі свої ніші, які пропрацьовую. Тут ви знайдете і парфуми, тут ви знайдете і бокси, тут ви знайдете і деревину, якою я займаюся. Також тут є і свічки, і фарба, яку ми виготовлюємо, та а, трішки постерів та листівок. Все це є нішеві теми, які приносять мені постійний дохід. Але найкрутіше в цьому всьому те, що всі замовлення, які приходять по різним нішам, вони є безкоштовними для мене, тому що основна реклама, основний трафік, який я проливаю на цей сайт, це трафік для цільового товару, для кашпо, для фігур, які виготовляються з гіпсу та бетону. Але коли люди заходять на вебсайт за конкретним товаром, який вони побачили в рекламі, бачать, що додатково можуть придбати собі і парфуми, щоб краще пахнути, і якісь вироби з дерева, і, можливо, тепер вони зможуть придбати і смаколики, які будуть брати з собою до чаю або на сніданок, або давати дітям в школу. Саме цю перевагу я використаю для того, щоб почати отримувати перші замовлення та фіксувати прибутки. Але в будь-якому випадку мені потрібно внести Всі товари, всю ваговку, всю цінову політику на цей вебсайт, зробити ще додатково фотографії, які будуть підходити, зробити фотографії в інших грамовках з більшими баночками, щоб люди розуміли чудово, який об'єм. І тільки після цього починати вже додавати та активовувати їх на сайті. Паралельно сподіваюся, що Instagram буде підтягувати який-не-який живий трафік, тому що рілси зараз чудово а, алгоритмічно просуваються безкоштовно, тому ми зробимо упор на це. Потрібно буде лише це передати менеджеру, який відзніме мені відосики. І таким чином будемо рухатися поступово. Адже в мене немає глобально задачі зробити все за один місяць. Я не ставлю собі конкретних термінів для реалізації. В мене є а, ціль, є порозуміння, як до неї дійти, і я буду просто поступово рухатися, знайомлюючи вас та розповідаючи вам про все це. Тож, якщо саме тобі цікава ця тематика, ти хочеш дізнатися, в що ж це все вильється, підписуйся. Підписуйся, залишай коментарі, щоб я бачив, що це цікаво для тебе, і я буду продовжувати це робити.